Так, бджоли гудуть. двадцять друге червня. Топ одинадцята культура в сівозміні. Гірчиця біла. Значить, коротенько, і щоб понятно було. Ця гірчиця в мене пересіяна, тому що перша, яку я сіяв, були весняні приморозки, і вона вимерзла майже взагалі. Десь по краях, де було обдісковане, витримала. Потім я пересіяв і трошки сівалкою прощолкав, загустив, трошки велика густина тут. Потім уже по, у фазі бутонізації була перша обробка гербіцидом клопіралід і поганяв заодно блоху. Ну і так сказати, на даний час в мене хреновенька вона. На цей рік взагалі хреновенька пшени, гірчиця. В'яже вона вже стрічки. Але ще тут інша проблема намалювалася. Якщо телефон передасть, літає тут капустяна міль. Прозівав я трохи в цьому році. Відложила вона яйця, вилупилась гусениця. Обкутала багато цвіту отак павутиною. І, відповідно, гусениця поїла цвіт. Перша обробка тут була інсектицидом іменно по, по гусені капустяної молі. Був відомо імідаклоприд, лямбда-цигалотрин і моспілан. Гусениця впала, питань не було, але капустяній молі, самому метелику, я кажу, до одного місця. Як літала, вона так літає. Друга обробка тут була белтом в максимальній дозі. Я не знаю чому. Гусені нема, знову ж міль, міль літає. Літає на даний час. І сьогодні я утром знову повторив, щоб не натворити для пчол нічого. Тіоклаприд дав діючу речовину чотириста грам на гектар. І знову ж ацетаміпридом повторив. Але зараз вітер, звісно, погано видно. Але міль літає. От така, от така ця штука. Не знаю я, чим її прибрати. А можливо, хай вона собі літає, тому що і пчоли літають. Буду дивитися по гусені. Будуть яйця, буде гусениця чи ні. Поки що буду наблюдати. Ну, ось такі плюси і мінуси. Зазвичай ранній посів гірчиці я проскакував за цією капустяною моллю, там всякими гусеницями, з іншими метеликами.
Але досвіду вже, коли гірчиця вимерзає, пізніший пересів, і потім починаються проблеми з насікомими. А так буває одна обробка від блохи, і на цьому питання закривалося по гірчиці. Бур'яни я тут бризкав клопіралідом, відповідно лобода присутствує, бо він її не бере. Та й навіть дивлюся, вроді як ваточник сирійський, да. Десь взялося пару рослинок. Ну нічого, то інша історія. Ось капустяна міль, гарно видно, відложила яйця. Ну і будемо чекати іншу партію гусені. Я думаю, не обійдемося. Хіба може, хіба може гусінь та певний час системної дії буде. А це там іприт чи белт, та її забере. Ну це час тільки покаже. Так, поїдемо далі. Так, інша ділянка, інша культура. Горох Ярий Царевич разом із пелюшкою такою гарною, такі боби теж нав'язала. Не обманюю, це не пелюшка, це горох якісь вискочки, пелюшка ось. Ось на її біб отлічається, є полоски такі бурякового кольору і так же само і стебло. Ну і горох маємо от такий вже. Тля лазить трохи по руках. Невеликий стрючок. Чотири горошини. Таке поле жовто-зелене. Я думаю, ще днів п'ять почекаю робити десикацію. Тому що є падалиця соняшника небагато, є такі невеличкі вогнища. Вон там більше вогнища осоту, тут. Туди в мене пішли вогнища осоту, це великі недоліки. Але щоб понімалося, я тут осот прибираю, буває геть під ноль, і знову він з'являється. А чому з'являється? Благодаря сусідам. Я його не виведу ніколи в своєму житті. Що тут по амброзії практично є, проскакує, але практично її немає. Чому? Тому що був тут С-металохлор після посіву гороху і ацетохлор в невеликих нормах по один і сім літра на кожен гектар я давав. Ну, от на даний час таке, чи такий стан цього гороху.
На кожному стеблі три-чотири, може де й п'ять трапляється бобів. І невеликі розміри бобів, і сам горох по собі невеликого розміру. Був тут і захист інсектицидний обов'язково. Є в стрючках отаке попадається. Але що маю, те маю. Дай Бог зібрати те, що є, чи те, що вродило. Якщо все вийде. Да, десикацію треба робити, тому що падалиця соняшника. Та й сліди після оприскувача зелені, треба його підсушувати. І оті вискочки гороху, якого ми бачимо, теж треба підсушити його, а потім збирати. Так, двигаюсь далі, подивимося, що там ще. Ну і що, соняшник. І як зазвичай, сірих мішків, білих, наша Неома. Значить, чому чорна земля? Це друга ділянка, яка в мене згоріла в тім році після збирання пшениці. Я показував, там воно посадка стоїть лиса. Йшло воно з села кілометрів три, але згоріла ця ділянка в мене теж. Що тут був посів соняшника, перед посівом соняшника було тут дві гліфосатні обробки. Даже, правильно скажу, не дві. Була перша обробка, забирав я зимуючу пшеницю і зимуючі бур'яни, забирав флорасуламом і хілазофоп пеетилом. По пшениці хілазофоп, по зимуючих бур'янах флорасулам працював. Патрони охотники повикидали. І друга обробка була перед самим посівом соняшника гліфосат і ґрунтовий гербіцид, ацетохлор і прометрин. Ну і потім по вегетації була тут одна обробка гербіцидом Євролайтінг Плюс. Ось бачимо по берізки, як плюсовий спрацював. Вона жива, але в такому стані негарному. Ну, сама більша тут проблема вогнищами. Бачать всі, понімають, листочки нові він нарощує, але ж, але тут є кліщ. І він трошки движеться вверх. Таке вчора ляпнуло міліметр дощика, може його тормознуло і прохолодно було. Але що маю, те маю.
Показую все як є. Боротися з ним, такому соняшнику, щоб туди розчин попав на ті нижні листки, тим більше, тим паче на цьому. Інсектициди на кліща, вони всі контактні, не системники, ну як, як пробити? Повернусь проти вітру, так як дивиться, загальний вид вроді ж питань немає. А як присісти, отак є. Далі вроді там більш-менш лучше. Але є й отакі вогнища. Якийсь соняшник десь повискакував, а якийсь просто кліщ уже задовбав. Ось він добрався до верхніх листків. Тільки не кажіть, що це флорасулам там після дія. Дивилися, кліща чітко видно, просто чітко. Якщо флорасулам краї завжди затягує, там би була двойна норма, там би просто від флорасуламу соняшника не було взагалі, якщо була післядія. Так, після внесення флорасуламу тут рано весною, мабуть, до сівби пройшло місяць, місяць і плюс. А те, що кліщ завівся на цьому полі, дуже странно, звісно, що стерня спалена ж тут була. Яким він чином, що йому тут сподобалося, але що є, те є. Не критично, але не дуже гарно. Ну, а так взагалі, що міжряддя чисте, тільки берізка. Тільки берізка. Да, норма внесення тут була, ще раз повторюсь, соняшник Ніома, норма внесення Євролайтнінг Плюс. Ось, ось як по берізки. Є одиночки, проскакують амброзії. Норма внесення була один і шість літра на гектар. По берізки дуже гарно працює. Соняшник не пригнітився від такої норми взагалі. Ну, ось так. Ось так. Ось трошки огріх. Тут було ще проводне, приводне колесо. Так, раз, два, три, чотири рядочка немає. Видно, що вносився ґрунтовий. Діляночка геть тут чиста. Пару амброзіїн стоїть. І знову берізка така недобита. Так, двигаюсь далі. Так, ну ще одна культура. Другий рік експериментів.
Показував я сівбу цієї культури сої на даний час. Такий її вже розвиток. Вже вона квіточки повикидала. Трошки гілкується, але вже вологи не вистачає. Тим паче, що попередник соняшник. Була тут одна гліфосатна обробка. І днів, мабуть, три-чотири я провів другу гліфосатну обробку в нормі два літра калійної солі. Є мишієць подекуди. Соняшник вже жовтіє, падалиця. Ну і так само амброзія почала жовтіти. І берізка маленька. Ну так, вроді стан красивий і все. Але росту немає взагалі. Да, і давав я сюди імідоклоприд і лямбда-цигалотрин, тому що є ось такі листочки поїдені. Це чи гліфосату, чи хвороба якась. Більше, що, мабуть, всього, що гліфосат дає. Бо дивився вже не одне відео, багатьох така ситуація по листочках. Та особо, що тут показувати і розказувати про неї. Будуть опади, буде якийсь результат, не буде. Мабуть, експерименти з соєю закінчаться на цей рік. Чи на слідуючий, а там час покаже. І сходи гарні получили. І міжряддя дев'ятнадцять чи вісімнадцять і п'ять вже з'єднала вона. Але, але, ось які гарні рослини. І вже вона раз, два, три. Та тут гілочок чотири, п'ять, п'ять би гілок кинула. Легко, але поки що немає для цього умов. Там від посадки, де коріння достають дубів, ясена, там взагалі по десять, по п'ятнадцять метрів такі вогнища. Соя просто не росте, вона остановилася, в'яла стоїть, бо немає вологи. Ну що, на сьогодні досить, бо і так багато вже набалакав. Кому цікаво, пишіть, коментуйте. Всім миру і добра.